На нараді керівників сільських партійних і радянських організацій виступив з доповіддю секретар Харківського обкому ка пе бе у товариш Фролков. Доповідь товариша Фролкова присвячена виборам у місцеві ради депутатів трудящих. До нових виробничих успіхів, до широкого розмаху агітаційно-масової роботи серед виборців закликав товариш Фролков учасників наради. Забезпечимо нову перемогу сталінського блоку комуністів і безпартійних. Колектив електротехнічного інституту зібрався на мітинг, присвячений початку виборчої кампанії у місцеві ради депутатів трудящих. З промовою виступив професор Штурман. Він говорив: сотні тисяч агітаторів несуть полум'яне більшовицьке слово в маси. У цій відповідальній і почесній роботі радянська інтелігенція повинна взяти найактивнішу участь. Колектив передового доменного цеху Дніпропетровського заводу металургічного устаткування зустрічає двадцять другу річницю Великого жовтня виплавкою тисяч тонн чавуну понад план. Майстер домни номер один товариш Поддубний і горновий Уляна Куцевол, колишня колгоспниця, уважно стежать за процесом плавки. Бригада майстра Поддубного систематично виконує план на сто тридцять п'ять процентів. Доменщики заводу до річниці Великої жовтневої соціалістичної революції дадуть країні одинадцять тисяч тонн чавуну понад план. Херсонський завод склотари крупніший у Союзі. Тут працює здібний комсомолець, стахановець товариш Буренко. Йому слухняні складні механізми та агрегати. Недавно товариш Буренко встановив визначний рекорд продуктивності праці. Він зняв з конвеєра за зміну дев'ять тисяч сімсот консервних банок.
Колишній польський монітор Торун – воєнний трофей славної Дніпровської флотилії. Панічно тікаючи при наближенні Дніпровської флотилії, незадачливі польські вояки потопили свої кораблі. Зусиллями відважних червонофлотців монітор піднято з дна ріки. Керував підіймальними роботами начальник експедиції товариш Балакірєв.